До Запоріжжя продовжує надходити допомога від закордонних друзів. Вже вдруге Ротарі клуб Варшава Сіті надає місту карету швидкої допомоги. На цей раз Запорізькому обласному тубдиспансеру.
До нашого комунального закладу Запорізької обласної ради було передано волонтерами, ротарі клубом швидку допомогу з Польщі. Дійсно, ця допомога дуже потрібна сьогодні. Наше комунальне підприємство навіть не могло мріяти про швидку такого рівня. Вона абсолютно обладнана всім необхідним.
Запорізький регіон залишається в лідерах за кількістю хворих на туберкульоз дітей в Україні. Та яка точна цифра хворих всіх вікових груп наразі, невідомо, адже частина території області знаходиться під тимчасовою окупацією. І інформація щодо стану пацієнтів не надходить. Однак пульмонологам вистачає роботи і в місті, для чого гостро потребували транспорту.
Автомобіль швидкої допомоги, який дуже необхідний для нашого закладу. У нас автомобіля такого класу і такого типу не було, і отримання цього автомобіля дозволить покращити якість надання медичної допомоги, зберегти життя тисяч людей, тому що наш заклад на сьогоднішній день обслуговує територію всієї Запорізької області.
Карету швидкої допомоги потрібно було забрати з Варшави, адже польські благодійники мали бажання познайомитися з героями у білих халатах особисто.
Це вони збирають кошти, це їх кошти приватні, це не держава дає. Крім того, вони долучають до збору коштів інші клуби з інших країн. І на цій швидкій допомозі написані ті клуби, які внесли свої кошти для того, щоб можна було придбати цю машину швидкої допомоги і передати Запоріжжю.
Цією каретою швидкої можуть транспортувати хворих до інших фахових закладів охорони здоров'я на додаткові обстеження і лікування, адже туберкульоз часто провокує розвиток супутніх хвороб.